Вітаю усіх, хто дивиться телеканал ВІТА. Це рубрика «Афіша». І я сьогодні поділюся з вами найцікавішими подіями, які відбуваються у нашому місті. Адже ми знаємо, що лютий насправді він багатий на прем'єри. Тож, друзі, не пропустіть те, що заслуговує вашої уваги. У вівторок ви можете відвідати проєкт «Культурний опір в квадраті». Це тематичні короткі цікаві лекції про історичних постатей відомих українців. Тож приходьте та дізнавайтеся більше про своє рідне. Лекції проведе саме Ольга Коляструк, вона доктор історичних наук, професор. Початок о 17-й. Участь безкоштовна за попередньою реєстрацією. 10 лютого Вінницька обласна філармонія запрошує всіх бажаючих на концерт від квартету «Гальярда». Це ті музиканти, які можуть здивувати вас своїм виконанням, адже вони можуть вам і заграти твори епохи бароко та модернові композиції. Тож приходьте та поринайте у світ музики. Ви почуєте неймовірні гарні пісні зимові, ну і, звісно, колядки у виконанні саме солістки Валерії Шалигіної. Початок о 17:30 і вартість квиточка становить 100 та 150 гривень. Помилуватися зорями вдень та за будь-якої погоди ви можете у Вінницькому планетарії. Він визнаний одним з найкращих в Україні. Тут ви можете переглянути цікаву програму з додаванням астрономічного шоу, яка буде цікава не тільки дітям, а ще й дорослим. Тож обов'язково приходьте та надихайтеся зірками. Планетарій працює щодня з 9 до 18. Вхідний квиточок коштує від 20 до 60 гривень. 11 лютого у вас є можливість відвідати прем'єрну екскурсію, яка має назву «Шляхетне кохання». Це екскурсія від Офісу туризму та наших місцевих гідес, яка, звісно, приурочена темі романтики, адже ми знаємо, що зовсім скоро наближається свято закоханих. Тож і вінницькі гідеси хочуть поринути вас у таку неймовірну романтику, аби ви надихнулися цікавими, неймовірними історіями. Тож приходьте, буде дуже романтично. Початок о 13-й. Для того, аби відвідати подію, потрібно зареєструватися у фейсбук-сторінці «Візит Вінниця». У суботу в квадраті відбудеться майстер-клас «Прикраси з бісеру». Майстриня Софія Доліщук розповість вам, як правильно виготовляти з бісеру ту чи іншу прикрасу. Тож приходьте та пробуйте. Початок о 13-й. Для того, аби відвідати подію, потрібно зареєструватися на сайті саме квадрату. Щосуботи у Донецькому обласному дитячо-молодіжному центрі, який релокувався до Вінниці ще рік тому, проходять цікаві заходи. Зокрема, «Країна творчості» – це гарний цікавий гурток, який навчить вас виготовляти щось цікавеньке. Тож обов'язково приходьте, як і дітки, так і дорослі, адже вам буде цікаво. Всі необхідні матеріали надають організатори, з вас лише прийти та, звісно, навчитися цікавій справі. Початок о 12-й. Участь безкоштовна, єдине, що потрібно, зареєструватися на фейсбук-сторінці Донецького обласного дитячо-молодіжного центру.
Вінничани мають можливість 12 лютого приєднатися до туру мальовничими стежками Вінниччини та помандрувати до цікавих локацій, зокрема Тиврова, Мурафи, Шаргорода та Жмеринки, та подивитись на своє українське і закохатися по-новому у Вінниччину. В цьому вам допоможе екскурсовод, гідеса Оксана Роздорожнюк. Тож обов'язково доєднуйтесь до такої цікавої поїздки. Для того, щоб стати учасником, потрібно зареєструватися на Фейсбук-сторінці Офісу туризму Вінниці. 16 лютого на сцені театру імені Садовського відбудеться прем'єрна вистава «Кайдаші» за повістю Івана Нечуй Левицького. Ви знову побачите цитати із улюблених фільмів та творів, зокрема «Невістка, чужа кістка для свекрухи». Тож приходьте та дивіться, як сім'ї нові хочуть стати незалежними, сильними, ну і, звісно, жити за своїми інтересами. Повість знову оживає. Приходьте, споглядайте. Початок о 18-й. Вартість квиточка коливається від 150 до 300 гривень. Розфарбовуйте свої будні та вихідні яскравими враженнями. Мандруйте Вінницею та дізнавайтеся більше про своє місто.